ВИТІВКИ БАБУСІ ЗИМИ. Розсердилася бабуся Зима. Замислила вона будь-яке дихання живе зі світу звести. Спершу вона почала до пташок підбиратися, набридли вони їй своїм криком і писком. Дмухнула зима холодом, позривала листя з осик і дубів і розвіяла його по дорогах. Нікуди пташкам подітися. Почали вони в зграйки гуртуватися і думку думати. Зібралися, погаласували і полетіли за високі гори, за сині моря, в теплі країни. Залишився горобець, та й той під стріху забився. Бачить зима, що птахів їй не наздогнати, накинулася на звірів. Запорошила снігом поля, замила кучугурами ліси, вкрила дерева крижаною корою і шле мороза за морозом. Ідуть морози, один від одного зліше, з ялинки на ялинку перестрибують, потріскують та поскрипують, звірів полохають. Не злякалися звірі. В одних кожухи теплі, в інших інші в глибокі нори сховалися. Білка в дуплі горішки гризе, ведмідь у барлозі лапу смокче, зайчик, стрибаючи, гріється, а коні, корівки, овечки вже давно-давнісінько в теплих хлівах заздалегідь заготовлене сіно жують, тепле піло п'ють. Ще більше сердиться зима, до риб вона підбирається. Посилає мороза за морозом та ще один від одного лютіший. Морозці прудко біжать, молоточками дзвінко постукують. Без клинків, без підклинків на озерах, на річках мости будують. Замерзли річки й озера, та лишень зверху. А риба вся вглиб пішла, під крижаним дахом їй ще тепліше. Ану ж заждіть, думає зима, дойму я людей. І висилає мороза за морозом, один від одного сердитіших. Розмережили морози візерунками шибки на вікнах, стукають у стіни й у двері так, що колоди тріскаються. А люди затопили грубки, смажать собі млинці гарячі та над зимою насміхаються. А випаде кому по дрова до лісу їхати, одягне він кожух, валянки, рукавиці теплі, та як візьметься сокирою вимахувати, аж упріє. Дорогами, ніби зимі на глум, валки возів потягнулися, від коней пара піднімається, візники ногами тупають, рукавицями гупають, плечі піднімають, морозець вихваляють.
А найбільш прикрим видалося зимі те, що навіть малі діти і ті її не злякалися. Катаються собі на ковзанах, на санчатах, у сніжки бавляться, снігових баб ліплять, гірки будують, водою поливають та ще й мороз кличуть. Ходи но, допоможи. Ущипне зима з пересердя одного хлопчака за вухо, іншого за ніс, що той аж побіліє. А хлопчина вхопить снігу й нумо терти, і запалає в нього обличчя, мов жар. Побачила зима, що нікому нічим не може дошкулити, заплакала від злості. Зі стріх сльози зимові закрапали. Певно, весна недалека. Кінець.